Відчуйте свої якорі. На шляху до зростання в житті кожної людини з'являються люди, дії, поведінка і речі, які завадять цьому прогресу. Вам це знайомо. Ви ставите цілі, запускаєте свій двигун на повну і якоря, які міцно схопилися за ґрунт, створюють опір, великий опір. І ви швидко втрачаєте енергію і майже не просуваєтеся вперед. При цьому ви часто не можете зрозуміти, чому саме не виходить рухатись вперед, чому не вистачає енергії. Декілька прикладів таких якорів. Люди, які сміються з ваших амбіцій або кажуть вам бути більш реалістичними. Ці люди часто зосереджені на минулому і хочуть, щоб ви залишалися на тому ж місці, де були, коли ваші стосунки тільки починалися. Їм некомфортно відчувати себе позаду, на самоті. Тому вони хочуть, щоб ви залишалися разом з ними. Другий приклад. Шкідливі дії або поведінка, яку ви вважаєте нешкідливими, але вони непомітно заважають зростанню. Третій приклад – це неприємна робота, зайві завдання і шкідливі звички. Отже, задайте собі питання, які якорі є в моєму житті прямо зараз? Що не дуже помітне може мене тримати? Тут можна запитати близьких людей, які можуть побачити вас зі сторони і дати вам нові ідеї. І третє, як я можу почати розривати ці ланцюги цих якорів і звільнитись для руху вперед? Насамперед треба усвідомити і погодитись, що якоря у вас точно є. Просто прийміть це. Вони є завжди. Є у всіх, але у кожного у своїй кількості і у своїй потужності. Розпізнайте ці якорі і дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.